Всім привіт! Ви на каналі Artem Games, і сьогодні у нас, так сказати, кое-яка проблема. У нас пропала Аліса.
Да.
Да, це, конечно, звісно, печально, но водночас і хорошо. Но, м, як сказати,
Трохи печальніше, чим могло бути.
да. Ми давно з нею не знімали ролики.
Ви це, мабуть, теж замітили.
Да. Ми спочатку це скривали, але потім ви писали нам в коментарі: де Аліса, де Аліса? Ми не хотіли вам писати, що ми не знаємо, пройшов місяць, і ми поняли, що. І я теж давно вже ролики не знімала, так що ми це скривали. Так що, ну, будемо її шукати. Так, ось о, я взяв свій телефон. Все.
М.
Так, тепер дивимося по камерам і сідаємо. Давай дивимося. Угу.
Блін, так не хвилююся, такий фінал. Не потрібно. Це ж моя мама, брат, друг, подруги. Але я ще уїду, виходить, тільки на два місяці. Не так уж і багато. Треба взяти самі необхідні речі. Спортивний костюм, штани, кофти і футболки. Ну і піжами. Думаю, цього буде достатньо. Так, що з футболочки. Так, сюди. Далі піжама. Ну і все, думаю, цього буде досить тільки на два місяці. Закриваємо. Головне, що про це мама і папа ніхто не дізнав, що я уїду.
Так, ми дізналися одне. Аліса їде на два місяці у Вінницю, і ми це точно не брехня. Назар, підтвердиш?
Да. Точно, звісно.
Ем, я навіть не знаю, що нам робити. Ну що, треба їхати в Вінницю.
Ну, Артем буде жаліти, напевне, то що це сестра все-таки.
Угу. Будемо їхати в Вінницю. Або ж навіщати її просто. Ну, я не знаю, що нам робити.
А в Артема ще є камери відеонаблюдення на низу.
Ну да, можемо ще там подивитись. Вдруг вона реально пошутила.
Ха, розвела їх, як лохів. Сама знялась, бо я знаю, що у Артема є камера відеонаблюдення на другому етажі, но я того і так і поставила ложні відео, а сама так хорошо пряталась від Артема. Ха, ну і я розумна.
Алісі хана.
Так, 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 так. Я думаю, ви всі зрозуміли. Алісі хана, я її просто так приб'ю, що це капець.
Алісі!
Ви всі поняли, що вона нас розвела. Ну ладно, ми вам кажемо всім до побачення, підписуйтеся на наш канал. І всім до побачення!